Ще трошечки про Павла Дурова, якого затримали. Ще раз. Йому інкримінують 12 статей за порушення законодавства. Але насправді просто. Все дуже просто. Телеграмом користується 1 мільярд людей. Доступ до переписки цих 1 мільярда людей є у Павла Дурова. Можна аналізувати повністю все, що треба, і все, що треба нав'язувати 1 мільярду людей, якщо у тебе є доступ до цих людей. І все. Тобто французька влада, ну, скоріш за все, не тільки французька, а просто так сталося, що во Франції його затримали. Хоче отримати доступ хтось, да, хтось до переписки 1 мільярду людей. І щоб отримати доступ, йому вже написали 12 статей, за якими його звинувачують. Не вірте всякій дурні про те, що там він соучасник якогось там, не знаю чого, що завгодно, да? Все дуже просто. Всі ці статті і все, в чому його звинувачують, це все інформація для людей, які не вміють думати. Думайте про це трошечки ширше. Навіщо їм закривати Дурова за те, що він начебто не дає доступ до Телеграму, да, спецслужбам? А доступ до Телеграму спецслужбам треба для чого? Щоб контролювати людей. Нас з вами. Ну, от і все. Мені здається, цей доступ є у ФСБ, і щоб він був не тільки у ФСБ, наші західні партнери захотіли доступ і собі теж. І Дуров, мабуть, їм відмовив, і вони, так би мовити, зараз